Вже з перших днів жовтня у більшості областей України буде дощова погода. Температура повітря почне знижуватися до 18-20 градусів. Осінь нарешті почне вступати в свої права. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у неділю, 1 жовтня, опадів буде небагато, а саме у Сумській, Чернігівській, Київській, Житомирській та Вінницькій областях пройдуть дощі. На решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Дорогі глядачі, 50% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у неділю, то різко похолодає. Так, у західних та північних областях буде вже прохолодно, всього лише від плюс 16 до плюс 20 градусів тепла в денний час доби. В центральних областях України очікується до плюс 22, плюс 25 градусів тепла, а у східних та південних регіонах буде від плюс 23 до плюс 27 градусів. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то буде від плюс 8 до плюс 12 градусів. На узбережжі Чорного моря до плюс 16 градусів вночі. У Києві 1 жовтня, починаючи з самого ранку і до пізнього вечора, небо буде вкрите хмарами. Ранковий дрібний дощ закінчиться ближче до середини дня. Більше опадів не очікується. Температура повітря коливатиметься в межах від плюс 14 до плюс 18 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!